Ну, тут максимально всі дуже класні люди. І ти розумієш, що реально буде важко прощатися потім, <laughs> коли будеш їхати, бо, ну, реально вже звикаєш дуже сильно до людей. Звати Ірина, позивний "Вендетта". Мені 22 роки повних. Мені подобається загалом тематика мафій, сама дія цього кров за кров, око за око. Тому такий позивний. Я з міста Жовті Води Дніпропетровської області. 2 роки ще жила у Львові, потім назад повернулася в Жовті Води по вимушеним обставинам. В сім'ї у мене мама і старший брат. Він наразі військовий, мобілізований. Колись він проходив службу в армії, і коли почалася війна, його мобілізували, його зараз поставили на ЕВАК. Ще коли тільки почалась повномасштабка, я розуміла, що прийде час, коли я піду. Мені на той момент було, здається, 18-19 років, десь так. І я тоді подумала, що я ще повчуся, пороблю якісь свої, ну, досягну якихось своїх цілей, мрій. Якщо не передумаю, то я піду. Спочатку я подавала в бригади, які я, ну, найбільше знала. Я вже напряму пішла в ТЦК, і плюс ще зареєструвалася в Армія Плюс і Резерв Плюс. І там уже теж подавала заявки в багато бригад, і якраз в 95-ку в тому числі. Я вже сиділа на ВЛК, мені подзвонили з 95-ки, мені сказали, що я вже затверджена, можу вже збирати речі і виїжджати, коли мені зручно. Мама відреагувала не дуже, тому що у неї було день народження 1 вересня, і 1 вересня я їй сказала, що я подала заявки на контракт. <laughs> Да, вона сказала, що це найгірше привітання, яке могло бути. Вона до останнього мені казала, що типу, може, ти передумаєш, може, ти не підеш, може, ти вдома будеш сидіти, я сама тобі той мільйон дам, там іще щось. Я кажу, ти розумієш, що суть не в мільйоні. І я, типу, подавала першочергово на контракти звичайні. Мені просто, коли я вже подавала, мені сказали, що от ідіть на отакий контракт. А першочергово я подавала на звичайні. Я за цей взагалі не знала, і коли я його тільки побачила, я думала, що та ні, фігня, типу, на такий не беруть. Типу, ну, <laughs> правдою це не може бути <laughs> просто. Тому я його навіть не розглядала. Мені вже конкретно з бригад казали, що типу, давайте ви на цей будете йти. Просто чисто розвідкою я б не хотіла бути, тому що я прийшла все-таки <laughs> так чи інакше, тому на FPV більше хотіла. Я очікувала, що буде складніше, і очікувала, що буде складніше по комунікації з інструкторами, з командирами, бо я наслухана і від брата, і від усіх, що Рідко коли є хороші реально командири, з якими ти можеш нормально комунікувати. Тут абсолютно з всіма інструкторами, ну, ти можеш спілкуватися, можеш попросити, якщо тобі щось треба, там допомогу чи ще щось. Ну, типу, це взагалі без проблем. Ну, тут максимально всі дуже класні люди. І ти розумієш, що реально буде важко прощатися потім, <laughs> коли будеш їхати, бо, ну, реально вже звикаєш дуже сильно до людей. Нас 30 чоловік, здається, 30-31. І двоє тільки дівчат, всі інші хлопці. Деякі подруги сказали, що вони знали, що я піду, тому що вони помічали, як все ближче і ближче до підписання контракту я дуже часто ходила в чомусь такому військовому або в якомусь хакі кольору і щось такого, і типу помічали, що от щось наближається оце от до цього. Тому, ну, типу, деякі не здивувалися, деякі, ну, якби знали, що це рано чи пізно станеться, але очікували, що я все-таки не піду. Вот. Але всі, в принципі, добре сприйняли, типу, не було такого, що хтось від мене відмовився чи ще щось. Тобто такого плану не було. І мене просто все більше і більше тягнуло, ну, піти на контракт і загалом служити. Через то я вже просто в якийсь момент зрозуміла, що все, я вже не хочу. Я вже не хочу сидіти тут, я вже хочу піти і пошвидше, і все просто. Поки ти сумніваєшся, сумнівайся і сиди далі в своїх сумнівах. Коли ти вже будеш готовий, просто візьмеш і зробиш це.